Є на продаж така фашка 420 EEV, 2011 рік. В гарному стані, має гідравліку, має два баки. Гарний стан, дійсно гарний стан машини на ці гроші, вона, можна сказати, взагалі ідеальна. Трошки більше 20 тисяч стоїть цей автомобіль. Технічно все справно, все працює. Гарний салон, не зачовганий. Два баки активних, два працюючих баки, гідравліка. Акумулятори живі. Чуть-чуть резини має. Гарний салон, не зачуханий нічого. Все чистеньке, все пахне. Гарна машина, в кого невеликий бюджет, то саме оно. Гарнюче Volvo. Хто любить Volvo, то, будь ласка, приїжджайте в гості, дивіться, у нас їх є декілька штук в такому стані. Приїжджайте, дивіться.